Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Також хочу ще зачитати вам один віршик зі Слова Божого, це також Матвія 10 глава, 40-й вірш. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Коли ми приймаємо Божих людей, ми приймаємо Ісуса Христа і Отця, який послав Ісуса. А Ісус Христос послав апостолів, і ми маємо йти за апостольським вченням. Тоді ми приймаємо Ісуса і Отця. І тут ще пише також гарний вірш 41-му. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістає нагороду пророка. Хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо я буду приймати Божу людину, я отримую нагороду Божої людини, я отримую нагороду пророка. Тому так важливо сьогодні приймати Божу людину, бо якщо ми її не приймаємо, то ми не отримаємо нагороди, і ми не приймаємо самого Ісуса Христа, і не приймаємо нашого Отця, який послав Ісуса Христа. Тому так важливо сьогодні дослухатися до Божих пророків, які намагаються принести Слово Боже. І іменно Божі пророки, які проповідують і несуть Слово Боже, тих людей називають сектантами, обзивають, як хочеш. І також сам штучний інтелект не хоче просувати Божих пророків, банить, обрізає підписчиків, переглядачів, тому що він не хоче, щоб люди були істинні, щоб люди були просвітлені, щоб кожна людина могла дізнатися правду. Коли людина дізнається правду, її вже, ну, важко обманути, тому що вона вже знає істину, і вона вже не буде йти за цією брехнею. Тому приймайте Божі пророки, тоді ви приймаєте самого Господа нашого Спасителя. Хай Господь вас оберігає з миром Божим. Амінь.